Привіт, сьогодні готуємо ліниві пиріжки з капустою, простий рецепт. Берімо до роботи. Нам буде потрібна одна цибулинка, будемо нарізати на колечка. Нам буде потрібна одна середня цибулина. Тепер беремо пательню, розігріваємо її, наливаємо трішки олії і будемо смажити цибульку на середньому вогні 2-3 хвилини. Дивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей, а в кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Цибульку ми трішки перемішали, зараз я буду додавати зі спецій карі. Спеції додаємо по смаку. Наша цибулька смажиться, нам буде потрібна половина морквини, натираємо на терці. У мене морква досить велика або одна маленька. Ми вже натерли, тепер моркву додаємо до цибульки і обсмажимо 2-3 хвилинки на середньому вогні, ретельно перемішуючи. Накриваємо кришечкою, хай смажиться, ми за той час беремо одну капустину середню і будемо нарізати. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримуйте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Також не забувайте в коментарях писати, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно. Тепер до нашої моркви з цибулею додаємо капусту. Ще трішки присолимо капусту і будемо все ретельно перемішувати і будемо готувати під кришкою на середньому вогні до 7 хвилин. Наша капуста була м'ягенькою. Час від часу заглядаємо, щоб перемішати, і зараз ще будемо додавати спеції по смаку. Я зі спецій буду додавати тільки чорний перець. Наша капуста тушиться, ми будемо готувати тісто. Нам буде потрібно 250 г кефіру, одне яйце, щіпка солі і також додаємо одну чайну ложку соди. Потрібно все добре вінчиком перемішати. Зараз будемо додавати борошно 250 г. Додаємо поступово. Також нам буде потрібно олії 50 г. Все ретельно перемішуємо і зараз будемо додавати другу половину борошна. Тісто ми вже замісили, тепер до нашого тіста будемо додавати нашу протушену капусту і все ретельно будемо перемішувати. Все добре в нас перемішалося, тепер беремо пательню, наливаємо трішки олії і будемо смажити наші пиріжки.
Будемо смажити на маленькому вогні 3-4 хвилини з кожної сторони під кришкою. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Друзі, я думаю, багато хто з вас готував такий рецепт. Поділіться своєю думкою, чи подобається він вам і як часто ви його готуєте. Аромат на весь дім, не терпиться спробувати, зараз будемо смакувати. Ось така красота в нас неймовірно вийшла, це дуже смачно та просто. Обов'язково приготуйте, вони не жирні, смачні і дуже швидко готуються. Всім дякую за ваші перегляди, до зустрічного відео, всім миру та спокою, всім па-па-па-па.